Трускавець втрачає клієнтів. Усе через путівки від фонду соціального страхування. Їх цьогоріч нікому не видали. Тому майже 70% місць у державних санаторіях простоює. А це на руку приватникам. Нині у Трускавці 15 тисяч ліжкомісць. Усі вони заповнені вщент лише на Новий рік та у серпні-вересні. Тож у Трускавці розробляють стратегію промоції курорту. Аби розширити географію гостей, у місті проводитимуть міжнародні конференції.
Запрошуємо на квітень місяць голову Асоціації урологів Ізраїля в Трускавець для того, щоб він міг переконатися в наявності лікувальної бази і фахівців для проходження тут реабілітації після лікування мешканців Ізраїлю.
А ще, крім традиційного 21-денного курсу лікування, запропонують п'ятиденки. Для більшого комфорту у травні із центрального парку заберуть зовнішню рекламу та торгові точки. Готують і фільм про місто та рекламні ролики, аби підсилити промоцію.
Мы знаем давно об этом курорте.
Ми давно знаємо про цей курорт. В Молдові є агентства, які пропонують різні курорти.
Это все знают. В Советском Союзе все знали советские курорты.
Невдовзі забронювати номери у готелях Трускавця можна буде із всесвітньої мережі, зокрема із сайту Booking.com.